Хочу повідомити громадянам, що місто Кам'янець-Подільський не являється категорійним містом цивільної оборони, тобто бомбити згідно там планів місто не передбачається. Тому в місті розташовано тридцять шість захисних споруд, на яких буде, будуть ховатися працівники робочої зміни підприємств, і чотириста підвалів, на яких, в яких будуть ховатися мешканці нашого міста. Хочу запевнити, що робота по покращенню стану даних сховищ проводиться. Міський голова, як начальник цивільного захисту міста, ще в березні місяці підписав наказ про приведення сховищ і простих укрить, це підвалів, в нормальний стан, для того, щоб можна було забезпечити зберігання наших мешканців міста. Хочу ще зауважити, що проведені наради з керівниками комунальних підприємств, ЖЕКів, де було доведено, який будинок де ховається під розпис цих власників, і поставлена задача про приведення їх в нормальний робочий стан.